Сьогодні всім кажу я вам замість hello, намасте Шрімат Бхагаватам. І де б ви не були, в квартирі, на роботі чи у власній хаті, я хочу вам сказати Ом Намах Ганапаті. Сьогодні у нас на чатуванні будемо розглядати 29 вересня, останній понеділок вересня 2025 року за допомогою карт карми, унікального оракулу, який навіть і неможливо знайти для нього інструкції, тому я використовую зазвичай свої знання у ведах, у то, що я знаю про різних богів. Ну, а епіграф сьогодні буде ось з цієї колоди, унікальна колода, яка називається «Шепіт Ганеші». Нарешті у мене є до неї інструкція, тому я просто отак візьму першу карту, яка в мене під руку підпаде, і дивимося, що це. 41 карта Belonging. Отож, що це означає? Це буде як не тільки епіграф, це буде настанова саме на цей день, на цей понеділок. Вибачайте, що російською мовою, але в мене переклад є лише російською. Отож, belonging, принадлежность. Научитесь находить безопасность и защиту внутри себя. На этой карте <clears throat> Ганеша использует мышь как средство передвижения, что означает его победу над эго. В индуистской мифологии мышь символизирует эго, потому что это может съесть все хорошее и порядочное в человеке. Принадлежность стремится разрешить затруднительные положения, связанные с воспринимаемым разделением эго. Поскольку у эго нет сознательной памяти о своей связи с другими источниками, вы испытываете потребность выйти из уединения, установив связь с окружающими вас людьми. Этими людьми могут быть ваша семья, группы сверстников или ваше сообщество. Тож знаходьтеся біля людей і пам'ятайте про те, що ваше его – це просто той бар'єр, який не дозволяє вам рухатися вперед. Тож вичищайте всі свої завалини. Ну а я прочитаю мантру, яка тут написана Ом Намах Бхагавате Васудевая, і відкрию коробочку, і теж прочитаю мантру Ом Намах Шивая. Що стосується 29 числа.
Це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці прогнозу для вас теж буде карта за днем народження. Пропоную вам налаштуватися на цей останній понеділок вересня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з Терезів, бо саме зараз іде цей знак зодіаку. Що принесе цей понеділок? Індра. Індра – це горділивість. Індра, його називають ще, як же його називають? Називають цар богів, Деврадж, ось його ім'я. Це горділивість, це пихатість, це гідність. Не впадайте в істерику, пам'ятайте, що ви керуєте процесами, а допомагає вам у цьому небесний бог Індра. Він пов'язаний з дощами, тож може дощитиме, якщо не зовні, так всередині. Намагайтеся не втрачати свою гідність і пам'ятати, що у вас є ті якісь заслуги перед людьми, якими ви можете використати, які ви можете використати. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Виклик дня перегорнутий Варуна. Варуна – це давній бог, він пов'язаний з водою, з океаном, з морем, з інформацією. Він випав перегорнутий, оскільки це виклик дня, він протистоїть Індрі. Він каже про те, що сьогодні менше слід довіряти інформації. Якщо ви бачите якусь інформацію в Ютубі, краще її перепровіряти і пам'ятати, що це поганий день для того, щоб перебувати десь на воді, плавати, особливо вже холодно, тому намагайтеся бути обережними саме з водою. І також будьте обережні сьогодні, не зустрічайтеся і не спілкуйтеся з представниками знаку Рак, бо вони можуть вам чимось нашкодити. Далі скорпіони, ашвіни.
Бачите, це вже жовта масть. Жовта масть – це помічники. І ашвінів двоє, і це каже про те, що сьогодні гарно проводити саме парні якісь дії. Якщо ви з партнером, у вас все буде виходити. А ще ашвіни – це про здоров'я. Зверніть увагу на ваше здоров'я. Можливо, сьогодні треба піти кудись на обстеження, чи собі не дозволяти щось. Сьогодні гарно лікуватися, гарно якраз йти до лікарів, і для вас є гарна година, 13 година дня. Далі виклик дня для скорпіонів. Червона масть. Червона масть – це про дії. І тут, бачите, мушля. Мушлю використовували раніше для того, щоб закликати ворогів до бою. А зараз мушля – це ваш смартфон, ваш айфон, це ваше спілкування. Сьогодні треба телефонувати і вирішувати багато питань. Ви можете навіть, якщо ви не будете кудись їхати, просто зателефонувати необхідній людині. Одначе червоний аркан, він каже про якусь напругу, з якою ви впораєтеся. Далі представники знаку Стрілець. Червоний аркан, лотос. Лотос – це відкриття, відкриття і відвертість. Вам сьогодні не слід приховувати свої мотиви, якщо вам хочеться про щось розповідати людям, якщо вам хочеться розкритися, розказати якусь таємницю, яку ви давно вже приховували, сьогодні ви можете це зробити. І не забувайте, що від вашої відвертості, від вашої відкритості залежить те, як будуть розгортатися ті чи інші події. І виклик дня – жовта масть. І це Кама, Кама-Дев, Бог кохання, Бог спокуси. В прямій позиції це непогано. Ви сьогодні можете закохатися і, враховуючи те, що цей Кама стріляє не просто стрілою, це квіткова стріла, і вам випав лотос, це ознака того, що ви сьогодні можете зрозуміти, що поміж вами є та людина, яка вас кохає, яка буде вам приносити суто сексуальні задоволення. Для того, щоб наблизитися к цій людині, ви можете зателефонувати їй чи йому о 19 годині вечора. Це саме гарний час саме для нових знайомств та для еротичних якихось дій та спілкувань про кохання. Далі козероги, Ваю. Ваю, тут згадується Пушкін: «Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаю туч». Ваю – це вітер. Вітер – це настрій. Настрій постійно змінюється. Сьогодні ви йдете саме за настроєм, за інтуїцією. Не ведіться на те, що вам кажуть голова, навпаки, ведіться саме за інтуїцією. Пам'ятайте, що все миттєво можна змінитися. Якщо потрібно вирішувати якісь глобальні справи, виберіть для цього 18 годину дня. Далі виклик дня для козерогів. Знову жовта масть, жовті Карти – це помічники. Кубера – це накопичення, бо Кубера – це Бог, який зберігає великі коштовності на небесах. Це, по суті, покровитель усіх банкірів і людей, які вміють щось накопичувати. Сьогодні ви можете накопичити, якщо вам потрібен захист саме заможньої людини, в якої є ті самі гроші, які вам потрібні, зателефонуйте цій людині о 21 годині, і тоді все у вас вийде. Далі водолії. Сарасваті – це дружина Господа Брами. Вона відповідає як за творчість, так і за навчання. В прямій позиції дуже гарний показник і для учнів, і для вчителів. І особливо для жінок, бо це богиня, богинь у цій колоді не так вже і багато, тому якщо ви жінка, ви сьогодні можете впоратися з усім, що потрібно. Головне, довго не спати, встати у 8 годині ранку, у вас гарний час саме у цю годину. І пам'ятайте, що для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі. Виклик дня для водоліїв. Дхарма. Дхарма – це вищий закон. Тут три чорних карти, і ця карта дуже важлива. Вона випала перегорнута. Я нарешті знаю, хто тут намальований. Тут намальований бик, який служить саме Шиві, як його звали, Ананді, здається, це чи щось в цьому дусі, боюся переплутати. Нагадайте мені про його ім'я, якщо ви знаєте. Дхарма – це закон, вищий закон, ви його сьогодні можете переступити, і від того ви собі зробите лише шкоду. Ямарадж, бог підземного царства, який, звісно, з'явиться комусь іншому, він за це вас не пробачить. Тож не порушуйте закони, особливо ті закони, які ваші внутрішні закони, не йдіть проти своїх принципів. Далі, якщо ви народилися під знаком риби, сокира. Сокира – це про дії. Всі червоні аркани – це про дії. Сокира – це означає, що вам треба щось будувати, бо сокиру використовують якраз для того, щоб рубати дерева, а з дерев робити вже будинки. Вибудувати ви можете тільки це все, якщо ви будете наполегливі в своїй праці і якщо ви будете мати ціль і не бачити ніяких перепонів, а перепони треба рубати ось цією парашею, як називають на санскриті сокиру, і є такий навіть втілення Господа Вішну, Парашурама, який сокирою знищив багато-багато царів. Далі виклик дня для риб. Перегорнутий червоний аркан чакра. Чакра – це колесо, коло. Тобто сьогодні краще нікуди не їхати, краще посидіти вдома, зайнятися домашніми справами. Загалом два червоних аркани кажуть про те, що день може бути досить напружений. Далі овни.
Крішна. Не забувайте читати його мантру. Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Бачите, Крішна тут намальований не один, з ним стоїть Радхарані, та дівчинка, яку він кохав і яка його кохала більше всього світу. А як же не кохати Крішну, бо він і є увесь світ. І це вказує на те, що сьогодні парні дії саме з вашим партнером, з чоловіком чи жінкою, вони принесуть вам велике задоволення. І ви знаходитесь під захистом Верховного Господа. Не забувайте читати його мантру. Для вас є гарна година, це південь, звісно, якщо ви не встигли перевести годинники, зробіть це зараз. І також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. І виклик дня — корова Адіті. Жовті аркани – це про певні дії. Корова Адіті, вона годувальниця, вона годує багатьох богів, вона є стійкість. Стійкість в ногах у вас є, і загалом вам випало дві дуже чудові карти, і у вас є додаткові гарні години, 15 година дня. Далі тільці. Лакшмі. Лакшмі Деві – це богиня багатства. Блакитний аркан – це вищі сили, це вищі боги. І Лакшмі Деві, вона пов'язана з щастям, з багатством. Дуже гарний день для жінок. Жінки можуть щось отримати цікаве. А якщо ви чоловік, шукайте жінку, шершеля фам, вона вам допоможе. І для вас сьогодні є гарна година, 9 година ранку, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі виклик дня для тільців. Перегорнута й тришула, тризуб Господа Шиви, червоний аркан – це про дії. Треба більше не діяти, менше вкладати якихось зусиль і головне не руйнувати, бо тришула, він пов'язаний якраз з руйнуванням. Руйнувати вам нічого не вийде. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий Хануман. Хануман, жовті аркани – це помічники. І Хануман – це ваш партнер, який може вас підставити. Також у вас є погана година, 22 година вечора. Виклик дня. Мокша, вищий аркан, найвищий аркан, 33-й. Тут усього 33 карти. Мокша – це визволення. Ви можете позбутися будь-яких тягарів і позбутися впливу ось цієї людини, яка колись вам допомагала, а зараз вона нічого вже не може вдіяти з вами. Дуже важливий день, зверніть на це увагу. Ви сьогодні можете вийти на новий рівень у своєму житті. Далі раки.
Перегорнутий Сканда. Сканда – це один з синів Господа Шиви, він пов'язаний з війною, це такий Марс індуїстського пантеону. Він випав перегорнуто, тож сьогодні вам не можна битися. Якщо будете битися, програєте. Також є погана година, 16 година дня, краще посидьте всю годину вдома. І виклик дня – жовтий аркан. Бачите, два жовтих аркана, один перегорнутий, другий прямий. Сканда – це про війну, яку ви не можете виграти, а Ямараджа – це про відповідальність, бо Ямарадж – це бог підземного царства, це такий собі індуїстський Плутон, який карає грішників. Вам головне не переступати якимись діями своїми ті межі порядності, законності, щоб не впасти от вниз, бо Ямараджа, він все слідкує за кожним вашим кроком. Але для вас є гарна година цього дня, це 17 година дня. Далі Леви. Вішвамітра. Вішвамітра – це великий будівник, він дуже великі зробив споруди богам, полубогам, коштовні речі. Він про те, що треба дотримуватися режима, він про те, що сьогодні гарний день для будь-яких справ, для того, якщо ви ремонтом займаєтесь, навчаєтесь чомусь новому, ви щось створюєте. Ви сьогодні справжній творець чи творчиха, як це українською, я не знаю. Для вас є гарна година, також 20 година вечора. І виклик дня для левів – Шива. Не забувайте читати його мантру Ом Намах Шивая. Пам'ятайте, що це один з творців Всесвіту, який ще і руйнує. Тобто у вас є творчість і у вас є руйнація. Для того, щоб створити щось нове, треба зруйнувати ті непотрібні вже споруди, які себе віджили. Також вам сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. І нарешті Діви. Перегорнутий Ганеша. Ну що ж, читайте його мантру Ом Намах Ганапаті. Пам'ятайте, що без Ганеші не розпочинається жодна справа в Індії. Він випав перегорнута, це один із вищих богів, син Господа Шиви. Не розумію, чому Сканду зробили жовтим, а Ганешу блакитним. Ганеша, він каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете переходити на нову роботу, підписувати якісь нові договори чи щось розпочинати. Погана година, 11 година і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. І виклик дня чіткі. Будьте уважні до дрібниць. З дрібниць скоєне все ваше життя-буття. Якщо ви не бачите чогось дрібного, це може зробити дуже велику шкоду потім. Тобто звертайте увагу на дрібниці і частіше читайте мантри, бо чіткі вони якраз і використовуються, коли читаються мантри. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Перегорнута Парваті. Будьте обережні, особливо якщо ви жінка, у вас все може валитися з рук. Парваті – це дружина Господа Шиви. Парваті, вона допомагає усьому, вона має багато облич, і в перегорнутому стані це Калі, Калі Деві. І будьте особливо сьогодні обережні, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Агнідев, Бог вогню, перша карта цієї колоди, початок з початків. Ви сьогодні можете щось розпочати, і у вас гарні ідеї можуть до вас приходити, і особливо вночі, в ніч на вівторок ви можете багато чого зрозуміти і дізнатися. І особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Сома, а точніше називається Антилопа Соми. Сома – бог місяця, він же Чандра, він пов'язаний з календарними датами, можливо, ви забули про день народження якоїсь людини, зателефонуйте їй, якщо треба кудись їхати, робіть це поступово, пам'ятайте, що у вас є також гарна година, 14 година дня, саме для того, щоб кудись їхати. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, що ж, Вішну на вас чомусь сердиться. Вішну – це Верховний Господь. Він пов'язаний з творчістю, він пов'язаний з підтримкою. На жаль, сьогодні підтримки у вас ніякої немає. Тож, як кажуть, поговірка «на Бога надійся, а сам не плашай». Надійтеся тільки на себе, але не забувайте читати мантру Вішну Ом Намах Бхагавате Васудевая. Також будьте особливо обережні цього дня, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Брахма, творець матеріального світу, він пов'язаний з літніми людьми, можливо, вам потрібна підтримка, чи цим людям потрібна навіть підтримка від вас, тож підтримуйте їх, допомагайте. Якщо ви самі є літня людина сьогодні, ви будете отримувати певні преференції від своїх родичів. Особливо вам пощастить цього дня, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, карма – один з чорних арканів. Карма – це дія. Пам'ятайте, що своїми діями ви можете знімати той вантаж, який був у вас, прийшов з минулого, а Або можете навпаки навантажувати себе новими якимись зобов'язаннями. Тобто сьогодні день кармічної відповідальності, а також дій, які будуть потім нести за собою певну послідовність. І взагалом треба бути дуже обережними, щоб не наробити якогось лиха самому собі. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Веда. Веда – це закон, Веда – це навчання. Бачите, тут ще намальовано дзеркало. Всі знання знаходяться всередині вас. Ваші знання є тими самими тригерами, які вас або розвивають вперед, і ви прогресуєте, або ви не розвиваєтесь і деградуєте. Сьогодні той самий день, коли треба щось почитати, дізнатися щось нове. Якщо не будете навчатися чомусь з книжок, то життя вас навчить так, що мало вам не станеться. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Сур'я, Бог Сонця, перегорнута, на жаль, це каже про те, що тепло відходить, це один з вищих богів, він пов'язаний з пересуванням, пересування сьогодні загальмовані, і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, це Дамару, барабан Господа Шиви, який, на жаль, перегорнута. Це проблеми з серцем, з тиском, це також відсутність постійного ритму. Ви можете вивалитися з постійного ритму, і понеділок відбудеться не так, як того ви бажали. Червоний аркан – це якась напруга, і він перегорнутий. Це каже про те, що це може дуже сильно вплинути на ваш фізичний стан і особливо на серце. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, а от якраз Шива Бунбалінатх за цим всім спостерігав, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше руйнується Шивою і витирається. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.